Вітаю в ефірі проєкт «Ну що там у вас?». Тримаємо зв'язок із колегами з різних регіонів України. Сьогодні тема розмови – утилізація новорічних ялинок. Досвідом міста Черкаси з нами поділиться журналістка телерадіокомпанії «Віка» Олена Берестенко. Олено, вітаю!
Вітаю, Таню, вітаю наших глядачів.
Олено, різдвяно-новорічні свята вже практично позаду, тож і хмельничани позбуваються новорічних ялинок. Їх утилізація у місті організована, як і у попередні роки. Залишати деревця потрібно на контейнерних майданчиках і, що важливо, не у, а поблизу сміттєвих баків. Кілька разів на тиждень автівки комунального підприємства «Спецкомунтранс» збирають ці ялинки та відвозять на полігон твердих побутових відходів. А тут їх подрібнюють на щепу, якою згодом використовують для обігріву приміщень цього підприємства, а також для обігріву міської лазні. Олено, а у Черкасах уже теж розпочалась утилізація ялинок і цікаво почути досвід вашого міста.
Так, Таню, насправді у нас також упродовж січня та лютого завершується це питання утилізації новорічних дерев. В цілому в цьому році на них був попит, тому що напередодні Нового року ми готували матеріал і продавці новорічних ялинок говорили, що попит на новорічні красуні є, втім не такий великий, як минулі, минулі роки, напевне, це все ж пов'язано з війною. Також додам, що наші комунальники закликають максимально відповідально поставитися до питання утилізації, тому, власне, як і в Хмельницькому, вони пропонують приносити їх до контейнерів, але ставити поруч. У нас питанням утилізації займається також комунальне підприємство, це Черкаська служба чистоти. І ситуація фактично така ж, як і в Хмельницькому, тобто потім утилізовані дерева використовують на обігрів, скажімо, для медичних закладів, або віддають на потреби нашого черкаського зоопарку. Тварини завжди ладі, раді поласувати зеленою хвоєю, соснами або а, отримати додаткове утеплення за рахунок оцих от новорічних дерев, які своє вже відслужили. Ось така справа.
Ну, приємно, що в наших містах такий схожий і корисний досвід. І, до речі, комунальники, які займаються утилізацією ялинок, нам розповіли, що дев'яносто вісім відсотків дерев викидають містяни переважно все ж таки в більшості у січні, але бували такі випадки, що ці новорічні ялинки поблизу контейнерів залишали і аж у травні. Ми ж у своїх підписників на сторінці Facebook запитали, як ви плануєте утилізовувати ялинку, яка стояла на свята в оселі. І отримали такі результати. Покладу біля смітника, щоб комунальники забрали п'ятнадцять відсотків, поставлю біля під'їзду, цей варіант ніхто не підтримав, нуль відсотків, стоятиме до перемоги один відсоток, у мене штучно, тому ще знадобиться шістдесят вісім відсотків, і у мене не було ялинки, так проголосували шістнадцять відсотків опитаних. Ну, як бачимо, принаймні по нашому опитуванню, меншість все ж мала живу ялинку, але більшість цієї меншості знає, як її правильно утилізовувати, і це приємно. Олено, а які результати опитування у Черкасах?
Таню, скажу, що вони в чомусь схожі. Принаймні, у нас були варіанти, за які можна було проголосувати, які звучали як «поставлю біля під'їзду» або «стоятиме до перемоги». Цим варіантом ніхто не скористався. Разом з тим тішить, що одинадцять відсотків сказали, що сумлінно покладуть біля смітника, щоб комунальники могли забрати ялинку. п'ятдесят п'ять відсотків відповіли, що мали штучну зелену красуню, тому, власне, для них це питання закрите. І тридцять чотири відсотки відповіли, що цього року у них не було ялинки, і, напевне, це пов'язано з тим, що в країні війна. Ось такі справи.
Дякую, Олено. Процес буде продовжуватись. Будемо сподіватися, що дійсно за січень-лютий всі приберуть, всі правильно винесуть, ну і буде на користь використано ті ялинки, які прикрашали наші оселі. Дякую за спілкування, до нових зустрічей.
Дякую, Таню, дякую за розмову і дякую глядачам, які нас дивились. Побачимось.
Також дякую глядачам за увагу. Це був проєкт «Ну що там у вас?». До нових зустрічей.